З приходом зими становиться не тільки важче знаходитись на позиціях, а й так само набирати для себе і продукти харчування, і воду, і сигарети, і тому подібне, і БК так само. От, тому поки ми знаходимося зараз на так званій відтяжці позицій, займаємось не тільки тим, що куримо бамбук, відпочиваємо, а й робимо такі от посилки для хлопців, які знаходяться безпосередньо зараз на позиціях.
Болото, але ми їдемо. Реально тупо болото.
Та ну, скільки ми скидаємо десь около неділі дві даже. Не тижня два вже скидаємо зараз.
І скільки посилок в середньому заходить зараз?
Та по 12. Грубо говоря, по виліту на кожну позицію або і по два інколи виліти робимо на кожну позицію.
Шири, вампір початок. Проси, він заховається чи ні, бо я зараз як кину.
Плюс тоді кидаємо, хай заховається лучше, бо не дай Бог на голову попаде.
Плюс, плюс, кидай, кидай. Ну, хорошо, что.
Дешка.
Стоп, хай не вилазе.
Кидай, кидай. Все отлично.
Ось дві рядишком.
Все, дві є, повертаємося.